Якщо ми дійсно віруючі, маємо якісь морально-духовні, етичні принципи, у нас нібито міцний фундамент. Давайте на цьому фундаменті будувати невеличку частину в цьому великому суспільстві, нашому українському, якийсь анклав без корупції. Давайте ми спочатку, от хто занепокоєний проблемою корупції, ми спочатку почнемо з себе і самі очистимося, а потім що робити далі? Якщо у нас була така група, неважливо скільки це людей, тисяча, 10 тисяч, неважливо, але якась група в суспільстві, тоді Бог нас навчає, як робити далі. Якщо я почав з себе спочатку, тоді що мені робити далі? А робити далі ось що. Бог навчає нас дуже просто. Це певні кола розширення праведності. Послання до Ефесян з 5 розділу 11 вірша. Давайте подивимося. Дивіться, тут написано так. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, але викривайте їх. Перше каже, ви не беріть участі у безплідних ділах темряви. Ви не беріть. Тобто давайте з себе починати. Ми маємо не брати. В чому? Яких ділах темряви? Звісно, у діла темряви, в переліку діл темряви, які є в нас в нашому українському суспільстві, в тому числі включається корупція. Давайте не будемо приймати в ній участь. Але що робити далі? Не просто склавши руки очікувати, не просто самим не приймати участі у корупції і ждати, коли всі там навернуться. Ні. Але Павло що говорить нам? Якщо ви самі перестали це робити, то що робити далі? А далі каже, а пункт номер 2 – ідіть і викривайте їх. Тобто, якщо ви самі перестали брати участь у ділах темряви, пункт номер 1, то пункт номер 2 тоді, відштовхуючись від пункту номер 1, ідіть і викривайте далі у суспільство те, що вони роблять, оті діла, про які навіть соромно говорити і так далі. Тому що у нас навіть корупція вже така, про яку навіть соромно говорити, що весь світ дивується. На крові, до речі, соромно й говорити. Тобто ми маємо іти викривати.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.